Басю, дорога, щиро тебе вітаю. Дуже дякую, що ти приїхала. Це честь для мене. Щиро дякую. Ти так швидко діяла. Ми познайомилися тиждень тому, а я вже у тебе в програмі. Велике дякую, Барбара. Ти легенда, адже створила щось неймовірне. скажи, будь ласка ти ж чи відчуваєш ти себе символом нових соціальних рішень у Польщі? і що ти відчувала чи знала тоді, що виросте ця ініціатива, коли як молода жінка з дітьми оселилася у своїй першій спільноті у тому будиночку, про який ти розповідала? разом із чоловіком це була така було життєве рішення, бо то був час трансформацій. Комунізм упав, і мільйони поляків опинилися поза головним руслом суспільного та економічного життя. Вони не могли знайти себе в новій реальності. Закриття державних сільськогосподарських підприємств приватизація призвели до того, що багато людей залишилися без житла, бо ліквідовувалися робітничі гуртожитки. А я, як психолог, і мій коханий Томик світло йому пам'ять, знали, що в Польщі немає програм, котрі би підтримували цих людей, але не у формі надання якихось послуг чи консультацій, а в тому сенсі, щоб ці люди самі брали участь. У створенні свого місця для життя і праці Барбара, неймовірно. Тобто, все почалося з поклику серця і по суті з вірності своєму фаху. так бо треба сказати, що ви з чоловіком психологи. Ти є, він був психологом. і ви призвели до змін не лише в суспільстві, а й у праві так, так, Но, так, бо, саме так. Друге, свого часу ми зустріли міністра праці та соціальної політики Єжи Гауснера. Думаю, це була доленосна зустріч. Бо спочатку, як професор Краківського економічного університету, він запросив нас до студентів, щоб ми розповіли не про жорсткий бізнес, а про таке підприємництво, метою якого є включення слабших людей, щоб і для них було місце. У тій польщі періоду трансформації, і це була дуже важлива зустріч. адже коли професор Гауснер став міністром праці та соціальної політики, а водночас премєр міністром він приїхав до Барки. Це був його перший візит. Шок перший візит до громадської організації. І те, що він побачив, спонукало його діяти. він запросив науковців з Варшавського університету, щоб вони описали модель барки і включили її в правову систему. І ці системні зміни було впроваджено. Басю, Сьогодні барка це велика організація, яка від перших днів війни долучилася до допомоги Україні. Скажи, як це було в ті перші місяці? Як сталося? Як це відбулося? Що ви зробили? Як включилися в цю допомогу? усе почалося з того, що нам зателефонував воєвода Великопольський Бо Барка сприймається як організація, яка реагує там, де стається якась біда, де люди тонуть у переносному сенсі, звісно, де відбуваються події, що потребують негайної реакції. Він запитав, чи могли б ми створити місця для ночівлі у барці для близько 250 осіб. І ми, звісно ж, відразу до цього долучилися. У кількох місцях розмістили родини матерів з дітьми. це було дуже зворушливо. пам'ятаю, як вони не хотіли навіть роздягатися, сиділи на поготові. Старші жінки постійно вірили, що за кілька днів війна скінчиться. Що вони повернуться в Україну? діти вирвані з дому, то жили за бабусями, які лишилися там, або за шкільними друзями. це було дуже зворушливо. І ми по справжньому подружилися тобто спершу ви прийняли ці родини на кілька днів, а вони залишилися на довше. Скажи, що стало ключем до інтеграції, коли вони почали цей процес? ключем до інтеграції було те, що стало зрозуміло: війна триває, і вони мають шукати можливості для життя на довший час. Барка має систему центрів соціальної інтеграції та соціальних під. Підприємств і ми почали залучати їх одну за одною до трудового тренінгу у центрах інтеграції. Деякі молоді жінки були готові працювати на соціальних підприємствах або проходити стажування у фірмах, і через ці стажування вони знаходили роботу. Отже, можна сказати, що робота, яка їх захопила, де вони почувалися потрібними і реалізованими, і була по суті ключем, бо деякі й досі не змогли інтегруватися хоча минуло вже понад три роки так, я думаю, головне те, що вони почувалися у безпеці. Була збудована довіра. Це не сталося за один день. Процес тривав кілька місяців. Важливо було, щоб вони побачили, що нам справді важливо, аби вони почувалися захищеними. І я гадаю, це дійсно стало ключем до того, що вони почали працювати і досі підтримують контакт з нами. Можемо розповісти нашим глядачам, особливо українським, бо це для них нова інформація, що фундація існує з 1989 року, і ті ідеї, які вас надихали, вони вже сформувалися і працюють. Можеш у кількох словах сказати, що вирізняє ваші ідеї і в чому справжня таємниця успіху барки. Барка базується на спільноті, це не організація, яка просто надає послуги, тобто приходять люди, отримують їжу чи одяг. Тобто ви не даєте сама людина одразу запрошується до участі у приготуванні їжі, прибиранні, огородництві. Щоб вона брала участь у навчальних програмах у народному університеті, де відбувається неформальна освіта, і виконуючи такі роботи, як ремонт чи інші завдання, людина зміцнює себе, відновлює відчуття власної гідності. І це відбувається не за принципом ієрархії, а за принципом спільного столу спільних розмов спільноти. Ми це називаємо спільнотами взаємодопомоги. Отже, юридично це фонд? По суті, ви будуєте родину? Можна так сказати. можна так то так можна сказати. З родини завжди хтось може піти, але це рідкість. Зазвичай усі намагаються тримати спільноти, щоб кожен член вашої родини знайшов своє місце і майбутнє, і зрештою діти мають піти з родини. випорхнути, і як це відбувається. І багато хто з цих людей мотивуються та готуються до створення власних об'єднань. Тобто вже відбувається відбруньковування. У нас вже є так би мовити, доньки і сини. Скільки у вас доньок і синів? Це вже 54 організації, які виросли з барки, ті, що належать до мережі барка, але є близько 200 таких. Що виникли з часом, не обов'язково входячи до нашої мережі, тобто серед них є і органи місцевого самоврядування, які створюють соціальні підприємства разом з організаціями. наприклад, дуже важлива діяльність відбувається в оборниках, де багато українок знайшли роботу у соціальному об'єднанні, яке займається наданням опікунських послуг. Вони чудові доглядальниці. Там навіть є лікарка, яка працює в хоспісі. Є також жінки, що є особистими опікунками хворих людей та людей з інвалідністю. Бурмістер і вся місцева влада знайшли для них житло. Вони влилися в місцеву спільноту. Тобто, ми допомагаємо дуже конкретно, не лише показуємо, де є робота, а й допомагаємо їм укорінитися в місцевій громаді. Бути прийнятими, чудово. А тепер щоб пояснити тим, хто нас слухає і намагається це собі уявити. От ми у Гміні, де велике безробіття, де люди опинились на вулиці, не знають, що їм робити в Україні. Дуже багато таких сіл, залишених, так би мовити, без жодної уваги з боку суспільства. І Що має з'явитися, щоб створити таку доньку. Барк, що має статися? Потрібна ініціативна група бажано з юридичною формою відповідно до українського законодавства. Так, має бути асоціація або фонд. Далі має бути якась будівля. Правда, може бути навіть така, що вимагає ремонту. Барка завжди починала з напівзруйнованих будинків, і ті, хто приходив, самі їх ремонтували. Спочатку не було жодного фінансування. Сьогодні Аси вже інші, але тоді ми збирали будівельні матеріали від фірм, які в такий спосіб проявляли свою солідарність. А навколо цієї будівлі теж має бути якийсь простір, щоб там могла виникнути, наприклад, майстерня, щоб можна було розводити тварин або виробляти органічні продукти харчування. А розкажи, будь ласка, трохи про те законодавство, яке теж довелося пристосувати і змінити до потреб саме цієї солідарної праці, солідарної економіки що саме потрібно було змінити в словах, має бути такий закон, який поєднує соціальну діяльність з підприємницькою, бо зараз у нас є або соціальна допомога, або чистий бізнес, комерційний або ж благодійна діяльність. А потрібно створити простір, де допомога надається не через роздавання, благодійність, а через підприємництво. Ми беремо людей, які опинилися у складній ситуації. Чаємо їх до спільноти. Вони виконують різні види робіт, стають частиною спільноти, розвивають свої навички, підвищують упевненість у собі і йдуть далі. І потрібні форми підтримки. І на це має бути закон. Тоді хто хоче долучитися, спирається на закон, має підтримку і розвивається далі. На початку безумовно важливими є такі пілотні проєкти. Тобто потрібно було б зробити пілотний проєкт. У Польщі теж був такий пілотний проєкт, перш ніж запровадили законодавчі рішення. І тепер, якщо говорити про Україну, у нас там є партнери, і такий пілотний проєкт, випробуваний протягом двох-трьох років, був би дуже потрібним. так, нібито вже був певний пілотний проєкт в Україні. Розкажи, будь ласка про це який досвід Україна має вже з баркою? Що вам вдалося вже здійснити в Україні? Взагалі наша співпраця це вже довгі роки бо мабуть, ще десь 20 років тому до нас приїхала ініціативна група, яка думала про місце для залежних осіб чи бездомних у Львові, і вони приїхали до барки щоб навчатися. Внаслідок цієї співпраці з'явився будинок, який називається «Оселя Емаус, «Емаус» – організація, яка з'явилася у Франції, Французька, але в Польщі в них теж є уже свої філії. У чому суть цієї моделі? Вона полягає в тому, що група з 30 осіб живе в одному будинку, створюючи родину. Розподіляючи між собою функції та ролі і самостійно себе забезпечуючи, Емаус працює так, що спільнота утримується переважно за рахунок магазинів хенд Мешканці околиць приносять речі у контейнери або просять, щоб організація приїхала за меблями, які потім відновлюють. Вони мають гарні магазини, продають цей одяг, і на цьому утримується спільнота. Там немає жодного фінансування так само, як і в барці. Спільнота утримується самостійно. Тільки має більше видів діяльності, тобто, включно сільське господарство, тваринництво, та співпраця з органами місцевого самоврядування це дуже ефективна модель, бо люди змінюються, беруть на себе відповідальність і готуються до самостійного життя прекрасно це чути. Дякую, що ділитеся цим. скажи, будь ласка, у чому різниця між ці центром соціальної інтеграції та ці центром інтеграції іноземців. це звичайно польські абревіатури, але це центри, які держава зараз створює з метою підтримки міжкультурності. Але ви також створюєте Ціс. Центри слова соціальної інтеграції це місця професійної підготовки, де можна отримати стипендію, навчитися навичок, працювати в групі, Це сі практична допомога тим, хто не може знайти себе на польському ринку праці. Польським теж можуть. так як теж і українці звичайно також входять у цю групу. А центр інтеграції іноземців це скоріше місця, де можна отримати допомогу в заповненні чи отриманні документів. Фактично, це інформаційні центри. Там можна дізнатися, які є права, які є обов'язки. це більше стосується формальних питань у нас же це практична сторона допомоги з виходом на ринок праці. Ще одна форма вашого успіху. У вас таких форм так багато, що я справді рекомендую всім після програми переглянути ваші сайти та прочитати про ці неймовірні проекти. Це дуже цікаво. У вас є ще одна цікава форма діяльності це міжнародна співпраця. Великобританія, Нідерланди, Ірландія, Франція. Де ви працюєте? бо це дуже цікаво, бо туди поїхало багато поляків на заробітки. також були важкі часи в Польщі, і люди тікали А потім була нова хвиля міграції. люди їхали покращити своє становище. І близько 7% з них не змогли інтегруватися там не зберегли роботу, стали жертвами обману або потрапили у залежності. Місцеві органи влади тих міст звернулися до барки з питанням, чи можемо ми якось підтримати громадян з Центральної та Східної Європи, які приєдналися до Євросоюзу з 2004 року. та десятка країн Центральної та Східної Європи. з 2008 року близько 30 тисяч людей було врятовано. Реально врятовано. Повернуто до родин. вони пройшли терапію, долучилися до солідарної економіки, до центрів інтеграції, соціальних підприємств. кооперативів і відновили своє життя. Є й невдачі, звісно, бо ніколи не буває 100% результату. але насправді це дуже ефективна форма допомоги. Але направди стобардоскутечна форма. Помагання можу лише привітати з таким успіхом від щирого серця. Бо врятувати фактично з вулиці 30 тисяч людей це неймовірно. Тож варто брати приклад і дякую, що ділитеся цим досвідом. А тепер ми переходимо до найважливішого для мене сьогодні пункту нашої програми. Сьогодні зробимо акцент на проблемі ветеранів. Під будь ласка, на твою думку, чи підходить сьогоднішня модель тих спільнот, які ви створюєте, для ситуації з ветеранами в Україні Я гадаю, що дуже підходить і відразу варто сказати, що звісно цей підхід навряд чи покриє всі потреби. Думаю, що держава буде рухатися моделлю терапевтичної. Та психологічної підтримки безумовно держава не впровадить модель спільнот взаємодопомоги, бо цим мають займатися саме місцеві організації. і тут барка дійсно могла б надати допомогу. я вважаю, що взагалі дуже важливо мислити про Україну у категоріях економіки солідарності. Бо якщо ми будемо дивитися тільки крізь призму бізнесу, що прийде бізнес і залучить ветеранів до роботи, цього не станеться або держава підтримає бізнес ветеранів поки що так вони думають наприклад роздавало так або наприклад держава почне роздавати допомогу і тоді ці люди справді стануть залежними на роки на наступні покоління вони залишаться в цій травмі бо щоб вилікувати травму потрібне середовище де можна відкритися сказати правду позбутися почуття провини плакати разом або радіти разом тому спільноти дуже важливі. Ми вже співпрацюємо з подільською організацією розвитку підприємництва. це громадська організація у Вінниці. вони вже займаються переробкою яблук на яблучні соки і працевлаштовують там ветеранів. Вони також вже відвідували нас з навчальним візитом зараз наш представник їде туди, щоб обмінятися кращими практиками. Є я також ідея, щоб тих ветеранів, які вже впоралися, привезти на стажування до барки, щоб вони пожили у спільноті побачили, як працює механізм спільноти. і стали рушієм підтримки для тих, хто потребує допомоги. Мені просто потрібно це додати, бо цей образ живе у мені. Коли я була в оселі у Львові, там 15 хлопців зі спільноти, які раніше були бездомними, добровільно пішли на війну і вони повертаються у відпустки. Коли я там була, вони саме були у відпустці. І це була надзвичайно емоційна ситуація. Один зовсім не міг говорити, дивився кудись у далечінь. Інші зловживали алкоголем, хоча раніше від нього відмовилися. бо спільнота дотримується тверезості, і в них була проблема, що робити далі. це герої, які борються з агресором, ризикують життям, а тепер стикаються з такими проблемами. це ті речі, які ми знаємо, і через зустрічі, дружбу, зв'язки, можемо допомогти їм знайти новий шлях, очистити душу, серце позбутися почуття провини і тих трагічних образів, що живуть у них, Басю, твоє серце очищає атмосферу, і скажу тобі, що коли я була у вас, я була просто вражена, яка кількість людей сидить за одним великим столом і почуваються як у родині. скажи мені, яким чином на чому ми маємо будувати такі спільноти, такі барки в Україні. Це мають робити органи місцевого врядування, чи може уряд? А може ж, просто звичайні люди, фонди. Ми вже насправді зробили дуже багато, бо здається, було вже п'ять навчальних візитів з України, представників органів місцевого самоврядування та організацій. є план зробити пілотний проєкт у кількох місцях. і після цього проєкту лобіювати законодавчі рішення. Вони набагато вигідніші ніж роздавання допомоги чи традиційна пасивна підтримка. Ти, бідний, отримуєш виплати. наш підхід вимагає. Певних початкових інвестицій, бо потрібні інструменти, місце, де можна виконувати роботу. Але у довгостроковій перспективі людина виходить з цієї системи і стає на ноги. Її діти, родина теж стають на ноги. Тому потрібні громадські організації та органи місцевого самоврядування, які передадуть будівлі, органи самоврядування, які купуватимуть їхні послуги. Наприклад, у Польщі є соціальна клаузула органи місцевого самоврядування можуть купувати послуги, обмежуючи участь у тендері до підприємств соціальної економіки для тих організацій, які включають ветеранів, людей після кризових ситуацій чи біженців. І вони можуть замовити ці послуги без проведення великого формального тендеру. Такі речі мають увійти в Україну, але скажімо, два роки пілотного проєкту потрібні, щоб перевірити, як це працюватиме. Я навіть спілкувалася з польським міністерством праці та соціальної політики. Чи профінансували б вони такий пілотний проєкт? І мене попросили його підготувати. мені здається, що польща у відновленні України думатиме не лише про бізнес. Вона також розглядатиме організації та економіку солідарності, бо це шанс, що зруйновані будинки можуть відновлювати ветерани, які перебувають у спільноті. вони можуть обробляти землю, продавати овочі і стілювати свої рани. 場所を Я Барбара. Я навіть не знаю, як тобі подякувати за твої справжні досягнення і відкрите серце. Це величезна праця, яку ти здійснила. сьогодні може бути спрямована на допомогу ветеранам, про яких усі ми думаємо з теплом. Ми вдячні їм за те, що вони вже зробили. Але те, що попереду надзвичайно важливо, тримаю за це кулачки і закликаю всіх глядачів, зараз мобілізувати свої органи місцевого самоврядування, щоб. Вони відкривалися до цих підходів, які створила барка. І як чуємо, навіть уряди вже мають шанс це впроваджувати на своєму рівні, що мене дуже радує. Дякую, дякую, що приїхали, що поділилися. І нехай вам також щастить. Дякую, слава Україні, героям слава.